І нагадаю вам свій прогноз по Європі. Я вже про нього розказувала, писала, уже майже рік розказую про цей прогноз, але для тих, хто новачки на цьому каналі, я вам ще раз нагадаю. Німеччина, вона начебто стоїть міцно, але у них іде всередині країни йдуть багато порушень, і ці порушення призведуть до бунтів серед населення. І в Італії, Франції і Німеччині почнуться революційні настрої. І причини у кожній країні будуть свої. Наприклад, в Італії це люди будуть хотіти вийти із складу Європи для того, щоб вони будуть думати, що вийдучи з Європи, можна буде платити менші там платіжки, менші податки, тому що, як ви бачите, зараз воно вже активно проявилося. Саме оці платіжки і податки, вони набагато перевищують рівень доходів, той, який заробляють люди. У Німеччині буде гостре таке виявлення недовіри тим, хто управляє Німеччиною. У Франції, я казала, що коли ми побачимо у Франції вже більш таку розвернуту революцію всередині країни, коли люди будуть виходити там з протестом, протестувати, це буде свідчити про більш такі глобальніші проблеми і, ну, світова, як би можна це назвати, політична війна буде відбуватися. Ось. І ще скажу наступне по геологічним даним, по геології можу сказати для тих, хто проживає вже в цих країнах, що там відбулися певні зміщення тектонічних плит. І там, якщо ви перебуваєте в тій країні, ви мали би за собою відмітити надмірну емоційність, токсичність, проблеми з шлунково-кишковими трактами, тому що там є багато газу, який йде з-під землі. Земля сама починає вичищати тих, хто живе на цій землі. Ось. І у мене буде закритий міні-курс, і я на цьому міні-курсі буду розповідати, де ще відбуватимуться саме такі події. І чому я вам про це нагадую? Тому що те видіння, яке я бачила цієї ночі про катаклізми, які розпочнуться, воно вже якраз коли я сканувала поле для того, щоб писати лекції для міні-курсу, і якраз воно мені так само прийшло у просторі. Геологією я цікавлюся давно, я давно вчуся і розвиваю навик сканування країн, навик сканування землі. Я люблю дуже географію і вивчаю усі слої літосфери, атмосфери і що у них відбувається. Тому в Україні теж зараз не найкращий період. Період саме радіоактивний фон дуже піднявся в Україні, насправді, щоб ви розуміли. Ви, мабуть, вже відчули по собі, по своїй травній системі, по емоційному. Зараз дуже сильно виражене емоційне, тому що це йде свого роду як затуманення свідомості, як затемнення. І коли це відбувається, людина перебуває якраз у таких емоційних, депресивних, апативних станах. Тому я для вас і написала попередню статтю. І тут потрібно дивитися у тему відновлення шлунково-кишкового тракту. Роботи з шлунково-кишковим трактом – це основа з основ, якщо ви хочете бути здоровими та хочете народжувати здорових дітей чи планувати своє майбутнє потомство. Також я вам розповідала про те, що буде замерзати Європа. Буде замерзати через те, що будуть проблеми з світлом, газом, пальним. З усім буде виражена проблема, і ми вже побачимо ці події швидше за все з 8 грудня, 8-10 грудня, плюс-мінус приблизно, це вже почне проявлятися. І якщо дивитися по воєнним подіям, я вже вам розказувала ще у прогнозі на місяць жовтень, що після 7 числа все може змінитися у кращу сторону або у гіршу сторону. Все залежить від того, кого ліквідують у владі Росії. Як ми бачили, там таки ліквідували одного учасника, але це ще не все. Вони продовжать далі чистити свої кулуари, скажімо так. Ось, і у нас ще є такі важливі дати, як 21 число цього місяця, ну, так само 16 число. Можливо, щось відбудеться таке значиме, щось таке, що запам'ятається для багатьох країн, але це швидше за все відбудеться не в Україні, а в якійсь іншій країні. Ну, щось таке знову має бути, крім саміту. Можливо, якийсь теракт чи ще щось. Ну, щось, в принципі, в просторі є, що планується, щось таке, на що людство знову відверне увагу. От, якби планується. От. І наступний місяць грудень, він буде такий доволі економічно складний. І в мене на цю тему теж є прогнози в письмовій формі, багато прогнозів. Я вже писала, що буде ще глобальніший економічний колапс саме в грудні місяці.
Він буде пов'язаний з усім, із енергетикою, із ресурсами для людей, з усім буде пов'язано. І буде багато дуже країн якраз протестувати, мітингувати. Ну і тут тема Нового року, чи наступить Новий рік, я теж таку тему <laughs> вже неодноразово писала, тому що там швидше за все будуть якісь або масові атаки, або щось такого плану, або щось таке, що змусить знову людей там боятися, зажене людей в певний страх. Ну і якщо вже дивитися у наступний 23-й рік, то з лютого місяця, теж я це вже неодноразово казала в своїх прогнозах, але ті, хто не чув, або ті, хто хочуть обновити свою пам'ять, скажу вам наступне, що там уже почнеться такий більш світовий масштаб, і там уже запустяться ще інші енергії, і в тих енергіях ті, хто не подбав про своє здоров'я зараз, ті, хто, ви розумієте, що ви вже дуже довго перебуваєте в стресі, а людина, коли перебуває в стресі, у неї напрацьовується інсулінорезистентність. На своїх курсах я це дуже добре пояснюю, я даю рекомендації, так само посилання, те, на яке я вам залишила, тренер, коуч, наставник, він теж має високий рівень кваліфікації, він теж займається візуальною діагностикою, і він теж може вам допомогти вирішити ваше харчування і підібрати мікро- та макроелементи саме для вашого здоров'я. Так само ви можете здавати аналізи і звертатися вже з готовими аналізами чи запитувати, які вам потрібно здати аналізи. Якщо ви почнете дбати про себе, то тоді події, які почнуться з лютого місяця, вони будуть для вас проходити набагато легше. Тому ті, хто ще й досі не почав дбати про себе, своє тіло і про своє ментальне і тонкий план, на жаль, там будуть запускатися дуже такі глобальні процеси. Якщо раніше хвороби були якісь такі вялотекущі, вони могли протікати довго, то зараз це буде завершуватися дуже швидко. І я вже вам писала про те, що зараз у Європі дуже високий ріст смертності, і воно пришвидшиться в рази більше, щоб ви це розуміли. Ну, якщо для вас важливо ваше здоров'я, то ви маєте про нього подбати. В першу чергу дбайте про себе, а потім уже про всіх навколо, тому що вашого ресурсу не вистачить на всіх навколо. Якщо ви спочатку розвернете фокус уваги на всіх навколо, то потім ви залишитеся у дуже плачевному стані. І, на жаль, до мене таких звертається вже дуже багато. Ось. Тому моя вам рекомендація: починайте дбати про себе та своє тіло. І Старайтеся виключити джерело стресу, тому що, перебуваючи в постійному стресі, напрацьовуючи такий синдром, як інсулінорезистентність, ваш мозок не розпізнає, він перестає розпізнавати чужі клітини. І ваша імунна система включає механізм самознищення, саморуйнування. Тобто це про те, що ви вже перебуваєте в енергії смерті, якщо у вас вже запущено багато автоімунних процесів. Автоімунні процеси – це процеси щитоподібної залози, це процеси з наднирниками, і ви можете чітко прочитати, це синдром дирявого кишечника, це процеси, які пов'язані з постійними запальними процесами в тілі, це артрити, артрози, остеохондрози і так далі. Це всі процеси, які ведуть до руйнування тіла в цілому. Тому обнімаю вас і аналізуйте, будьте здорові!